двадцять п'ятого листопада у Золочеві продовжили акції в підтримку процесу євроінтеграції та в знак підтримки загальнонаціонального страйку. Незважаючи на вкрай несприятливі погодні умови, сильний вітер та мокрий сніг, люди стояли на вулиці.
Ти стояв на Майдані з палаючим серцем, ти не знав, що там далі, не боючись смерті, ти молився покірно за майбутнє родини. Ти любив Україну! Усім серцем хотів ти чогось досягнути, на Майдані стояв ти і вірив, що буде на землі ще одна європейська країна. Твоя Україна! Україна!
Після проведеної акції усі учасники провели обговорення у сесійному залі районної ради, де визначилися з подальшим планом дій.
Сьогодні в п'ятнадцятій годині у нас відбудеться президія районної ради, і ми плануємо завтра зібрати позачергову сесію в одинадцятій годині. Тобто, хто має бажання, можливість, запрошую всіх на сесію. Буде стояти одне важливе питання – звернення до президента. Можливо, ми будемо ще по-іншому сформулюємо дане питання. Ну, одним словом, питання буде стояти політичне, про події, які на сьогодні день розвиваються.